Що ви знаєте про ляльку Барбі? Чому її так назвали, що вона любить, скільки їй років, як її кар'єра астронавтки чи президентки і чому вона така відома? Історія та розвиток цієї панянки, а особливо її вплив на культуру, доволі вагомі. Лялька, яка має гарне житло, авто, партнера, друзів, роботу, що ще я там не перерахувала, у неї класний вигляд. Коротше, вписалася у концепцію успішного успіху. Але як це все виникло і чому Барбі успішніша за нас всіх? Ну ладно, за всіх не будемо говорити. Тим не менше, давайте розбиратись.
Фільм Барбі дві тисячі двадцять три.
двадцятого липня цього року ми побачимо абсолютно нове життя Барбі, нову концепцію її світосприйняття. Звідки я про це знаю? Ну, я вже погуглила.
Я розумний, я розумний.
Роль Барбі втілює Марго Роббі, а РаянГослінг – Кен. Хоча Барбі та Кенів там багато, тому і чимало інших відомих акторів ви зустрінете. Про що саме ця історія Барбі? У кінострічці зображена гламурна країна Барбіленд, де найбільшим злочином у цьому світі вважається невідповідність стандартам краси. Через це головна героїня Барбі опиняється у вигнанні. Тепер вона змушена будувати життя з нуля у реальному світі. Як виявилось, тут для щастя мало краси. Потрібно дотримуватися людських цінностей та зберігати внутрішню гармонію. Стереотипність щодо краси Барбі. Чи дійсно вона є уособленням простодушної, гарненької, худенької дівчинки? Чи все-таки щось більше? Щоб дізнатися це, нам потрібно повернутися у минуле.
Приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесят роки.
Якби не було еротики у цьому світі, не було б ні нас з вами, ні Барбі. Її прототип лялька Лілі, яку випускали за мотивами еротичних коміксів німецької газети Bild Zeitung. Рут Хендлер, співзасновниця компанії Mattel, якось бувала у Європі, гуляла там гуляла у Швейцарії і натрапила на один магазинчик, а там на ляльку Ліллі. Після повернення Рут у Штати вона почала переконувати директорів компанії створити подібну ляльку для американського ринку. Створити її вдалося не одразу, адже були протиріччя у компанії, проте Рут переконала, чому така лялька потрібна саме дітям. Адже її донька Барбара дуже оцінила вигляд ляльки, яку, до речі, і назвали в її честь згодом. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народилася Барбі. Не просто лялька, а цілісний спосіб життя, який поступово розширювався і набував нових атрибутів.
Зовнішність.
Довгі роки ляльки-ляльки, ляльки-ляльки. Довгі роки Барбі всіх колекцій були стрункими і високими, а перші ляльки були у рожевому вбранні. А перші суперечки виникли у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли компанія Mattel випустила колекцію Барбі-доглядальниці. У колекції були різні аксесуари, зокрема ваги і книга. Книга із однією сторінкою, на якій було написано лише Не їж. А ти що там опять кушаєш?
Пиріжочок? Добре.
Тільки у дві тисячі шістнадцятому році з'явилися нові версії жіночого тіла Барбі. Пишні, непишні, високі, низькі. Нові Барбі отримали сім різних відтінків шкіри, двадцять два варіанти кольору очей і двадцять чотири зачіски. Ці зміни були найрадикальнішими за всю історію Барбі. Лялька з новою фігурою тоді прикрасила обкладинку журналу Time. До ляльки можна було придбати різні атрибути, типу прищі, веснянки, целюліт, родинки, коротше, все те, що зустрічається у реальної людини. Також випустили декілька ляльок, які мають особливості зі здоров'ям. У дві тисячі сімнадцятому році Mattel випустила ляльку у гіджабі. На створення ляльки компанію надихнула чемпіонка світу із фехтування. Перша лялька-афроамериканка виникла у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, у розпал боротьби за права афроамериканського населення США. Щоправда, це була подружка Барбі на ім'я Крісті, а сама Барбі з'явилася аж у вісімдесятих роках.
Стосунки.
У трейлері нового фільму «Барбі» ми бачимо, що вона не загубила свого Кена. Кен у житті Барбі з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І названий він був на честь сина подружжя Хендлерів. Барбі мала не тільки хлопця, а й ще й молодшу сестру, дядечок, тьоточок, друзів, кузин. Була і є ціла міфологія, як живуть і чим займаються друзі і родина Барбі. І усе це призвело до того, що її почали оживляти. <laughs> Як це? Типа як Франкенштейна? Ні, я сказала не так. Її просто аудиторія почала сприймати як живого персонажа. А коли Mattel у дві тисячі четвертому році повідомила, що Кен і Барбі розлучаються, у фанати засипали петиціями компанію, щоб повернули їхні стосунки. І на День Святого Валентина вони зійшлись.
Матеріальне.
Іграшкове господарство поповнилося будинком із меблями, кухнею, всяким приладдям, автомобілями і тваринами. Спеціально для нового фільму, наприклад, побудували місто Барбі в натуральну величину – Барбіленд, майже повністю виконане в рожевому кольорі. Марго Роббі провела вже екскурсію. Знадобилося так багато фарби, що у світі на деякий час стався її дефіцит. А також усе у світі Барбі у цьому фільмі було зроблено із пластику, навіть водичка.
Професії.
Щоб мати такий шикарний дім, треба багато працювати, або добре працювати, або...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А хто взагалі за професією ця жінка? Барбі спочатку робили стрункою і високою, тому що першочергово, за задумкою, її професія була моделінг або моделінг. Лялька навіть співпрацювала із реальним світом моди. На початку дев'яностих з'явилася лялька, яка вміє говорити, і вона казала:
Математика складна, я люблю шопінг.
Покупці обурилися, що її виставили такою дурненькою дівчинкою, ну, стереотипно, та, яка вміє тільки шопиться.
Шоу «Богиня шопінгу» «Батли за патли» знову в ефірі.
Але вже за декілька років після появи першої ляльки-моделі почали з'яв'я... з'яв...
З'являтися і представниці інших професій. Ким тільки Барбі не була – вчителька, медсестра, хірургиня, астронавтка НАСА, кандидатка у президенти, проявила себе більше як у двохсот професій. Ну, прям як і я.
Давай, каже, працюй.
Духовність.
Якщо ви думаєте, що у ляльки не може бути душі, ви все-таки маєте рацію, але ми, люди, уявляємо, що Барбі має душу.
Ясно.
У кінці дев'яностих Барбі стала реально соціокультурним феноменом. Вона почала з'являтися у піснях, фільмах, мультфільмах, рекламних роликах. У телешоу це зазвичай були якісь пародійні образи, де ляльку представляли як символ сексуальної об'єктивації і взагалі сексизму, де місце жінки визначалось як от на кухні. Там, де Барбі викликає в нас роздратування, ми можемо твердо говорити собі. Ми проєктуємо на неї свої проблеми. Справа не в ній, справа у нас. Це ми дратуємо себе своїм нав'язливим наслідуванням моди або кар'єризмом, або турботою про власну зовнішність, або тим, як ми будуємо сімейні відносини. Нині у Барбі є свій Ютуб, де вона розповідає про життя. Порушує важливі соціальні теми – расизм, булінг, депресивні настрої.
Oh my.
Компанія також випустила колекцію рольові моделі, де ви можете зустріти прототипи реальних зірок. Що нагадує про те, що Барбі все-таки не реальна персона, це те, що її можна купити і продати. Я дякую вам за перегляд. Мене звати Настя. Це кінець.